Доброго дня, шановні медичні керівники! В цьому короткому відео хочу дати кілька порад, як зробити процес комунікації вашого контакт-центру адміністраторів з пацієнтами максимально ефективним. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу саме на акції або певні спеціальні пропозиції у вашій клініці. Час від часу ми маємо до наших пацієнтів якусь певну цінну пропозицію, але дуже-дуже важливо саме те, як буде відбуватися комунікація, як ваші адміністратори або контакт-центр будуть доносити цю інформацію до пацієнтів. Абсолютно недостатньо просто дати їм опис тієї акції і сказати: дівчатка, зателефонуйте по нашій базі, будь ласка, розповідайте про те, що буде відбуватися. Це не спрацює, тому що вони будуть відчувати себе непідготовленими, вони не будуть мати певної мотивації через цю свою невпевненість, і комунікація буде неефективною, і, відповідно, ви будете мати низькі результати від такої комунікації. Отже, контакт-центр вимагає в цьому сенсі підготовки. Я пропоную зробити наступне. Перший крок – підготувати гарний, такий, знаєте, опис в форматі вигод для пацієнтів, підготувати опис цієї акції. Другий крок. Треба передати цей опис вашим адміністраторам, контакт-центру і дати їм час розібратися. Це може бути, ну, там, я не знаю, може там година-дві навіть, але щоб вони могли це осмислити трошки, да, трошки з цим розібратися і пожити. І третій крок, вони мають розповісти вам, як саме вони будуть розповідати про це пацієнтам і відповідати на їх запитання. Отже, якщо ви проведете таку репетицію, то я можу вас запевнити, що дійсно ваша акція спрацює. Ну і, звичайно ж, скрипти, вони також, сам алгоритм розмови, і скрипти вони також мають бути вірними. Тому я бажаю вам успіхів, я бажаю вам максимальної ефективності від тих заходів, які є у вашій клініці. А якщо вам потрібна додаткова допомога, будь ласка, звертайтеся, ми завжди будемо раді вам допомогти.